Одеса третій день оговтується після негоди. Наразі в місті не курсує частина громадського транспорту. Окремі магістралі лише частково відкриті для проїзду. Жителі Пересипського району, частину якого ще називають житловим масивом Котовського, через затоплення деяких ділянок на вулиці Атамана Головатого були відрізані від центральної частини міста. Дорога була закритою весь день 1 жовтня. Наразі проїзд частково відкритий, повідомили у патрульній поліції Одещини.
За все эти годы, которые у нас существует эта проблема, можно было бы что-то сделать с этими затопляемыми районами, было бы желание. Зараз не їздимо, і син відпросився на ці дні, тому що він не може добратися до роботи. Ну, я знаю, що електрички ходять, але ну, тут теж ризик. Можна уїхати до центру города і потім, хто знає, чи повернешся додому.
Несколько дней не работаем, взял отгул. Да, ну потому что проблематично добираться в город через мост Пересыпский, там, где все залито. Пока не езжу.
Для того, аби дістатися цього району, знімальній групі Суспільного довелося їхати через калюжі та стояти в заторах. Також ізранку тут були проблеми з електропостачанням, скрізь працювали генератори. Втім, у ДТЕК не пояснюють, пов'язано це з негодою чи з дроновою атакою, яка сталася в ніч проти 2 жовтня.
А свет недавно дали, полчаса назад. Вот вчера в 3 часа ночи пропало, и вот сейчас есть уже.
Нагадаємо, 30 вересня в Одесі випала двомісячна норма опадів. Унаслідок сильної зливи затопило низку вулиць і дві каналізаційні насосні станції.
Зі мною случився такий випадок, я упала, загубила, дуже спину забила, і прийшлось їхати до травмпункту, але автобуси не ходили. Я йшла пішки, дійшла до нашої лікарні обласної, мені оказали допомогу, зробили знімок. Ну, Богу дякую, що нічого немає такого страшного, але так було. Зараз спина болить, ну, і люди, напевно, теж в такому зупинились не дуже гарному, як сказати, гарні обставини.
Ольга Лапшина, Ярослава Панкевич, Суспільне новини, Одеса.